У ролику про Сатурн я вас питав, яку планету ви вважаєте найцікавішою або найкрасивішою, думаючи, що ви масово почнете писати саме Сатурн. Але Сатурн трохи посмоктав, бо в результаті підрахунку ваших думок на першому місці виявилась Земля, на другому місці Уран, на третьому місці Юпітер з Нептуном, а Сатурн отримує подяку за участь. Проте я, адміністрація Twitch та телеграм-каналу разом з постійним гостем стрімів на Twitch Гусаком скинули ще по одному голосу, тому вітаємо переможця. А ще всім привіт, я знову на зв'язку, і сьогодні ми поговоримо про таку дивовижну планету, як Нептун. Нептун – це восьма планета в сонячній системі, і він отримав назву на честь давньоримського бога морів Нептуна, тобто калька давньогрецького бога морів Посейдона. Цікаво те, що Нептун отримав свою назву не по приколу, а саме за його характерного синього кольору, який асоціювався з морською глибиною. Нептун дійсно має гарний вигляд, але ми всі знаємо головну особливість космосу. Не все, що гарно виглядає, дорівнює гарний та безпечний об'єкт. Тому і Нептун не є виключенням, бо за цим дивовижним виглядом приховується певна кількість неприємних характеристик. Ця планета віддалена від Сонця на неймовірну відстань. В середньому ця відстань становить вражаючі 4,5 мільярдів кілометрів, тому можна сказати, що Нептун не просто далеко, а взагалі знаходиться в їбінях. Діаметр цього віддаленого гіганта становить приблизно 49 244 кілометри, що в 4 рази більше за земний диск. І так, хоч Нептун вважається гігантом, проте в порівнянні з Юпітером Нептун виглядає не як гігант, а як якийсь жмих. Бо насправді він є найменшим газовим гігантом у сонячній системі. Неймовірна віддаленість Нептуна викликає дві великі проблеми. І перша – це проблематичність його дослідження. Взагалі цю планету не видно на нашому небі. Ні, ну якщо би власник неймовірно дорогого телескопу і здатні знайти цю ледь видиму цятку. Чи цю? Так, почекайте, я щось цей Нептун загубив. А, добре, неважливо. Ну то добре, але для дослідження це зовсім не годиться. Планету Нептун вперше виявив німецький астроном Йоганн Геле 23 вересня 1846 року за допомогою телескопа. Але навести телескоп саме на потрібну ділянку неба Йоганну допоміг французький астроном-математик Урбен Левер'є, який саме математично розрахував де, коли і о котрій повинна знаходитись ця невідома планета. Завдяки спостереженню відхилення руху планети Уран від передбаченого маршруту, яке було зумовлене гравітаційним впливом тоді ще невідомої планети. Виявилося, що коли Уран пролітав біля Нептуна, то гравітація Нептуна пришвидшувала Уран, тому Уран інколи знаходився не так, як розраховував Левер'є. Коли Нептун все ж таки відкрили, то з цієї ледь видимої дрібноти змогли видавати інформацію про уявний розмір, приблизну віддаленість, колір та приблизний хімічний склад. У 1989 році космічний апарат Voyager 2 пролетів біля Нептуна і провів вже детальні спостереження та надав значну кількість фотографій. Проте й тоді велика віддаленість планети нагадала про себе, бо дані з Voyager йшли до Землі близько 4 годин. Тому на сьогоднішній день Voyager 2 – це перший і єдиний апарат, який пролітав біля Нептуна. А ще знайте, що всі ці гарненькі фото цієї планети – це зображення лише одного апарату, а інші менш красивіші фото – це все знімки космічних телескопів, і Нептун вивчають саме завдяки космічним телескопам.
Бо, як показує життя, відправити апарат кудись аж в сраку сонячної системи можливо, але щось всратись як дорого. Друга проблема віддаленості Нептуна – це... Там холодно, блять. На орбіті Нептуна Сонце вже не здатне хоч якось зігрівати, передавати свою енергію чи впливати радіацією. Тому наша зірка відіграє роль лише джерела світла, тобто користі від сонця там як від звичайної холодної лампи і не більше. Середня температура на орбіті Нептуна може бути близько мінус 220 градусів Цельсія або навіть ще нижче. Якщо планета не отримує ніякої енергії від Сонця, то клімат там буде далеко не теплим, і у випадку з Нептуном так і є. Бо у верхніх шарах атмосфери гіганта середня температура складає мінус 218 градусів Цельсія. Проте, спускаючись глибше в атмосферу планети, тиск та температура збільшуються. У центрі планети, де тиск і температура дуже високі, припускається, що температура може сягати тисяч градусів Цельсія. Як і усі гіганти, в більшості Нептун складається з водню та гелію. Інше це метан, аміак і інші гази. Атмосфера Нептуна починається з туману, склад якого це вуглеводень. Нижче йде шар атмосфери з водню, гелію та великою кількістю метану. Далі шар хмар з метану і аміаку та шар перехідної області, де гази переходять у стиснутий і рідкий стан. Нижче припускається наявність шару з рідкого метану з аміаком, мантія з водяного, аміачного та метанового льоду і тверде ядро з водяного льоду, метану, аміаку з домішками кремнію, нікелю та заліза. Тому, роздивившись будову та склад Нептуна, можна зробити висновок, що це не газовий, а саме крижаний гігант. Можливо, зараз деякі глядачі здивуються, бо в школі або в більшості наукової літератури розповідають, що Нептун – це газовий гігант. Та що тут казати, навіть я на початку відео це казав. Але тут є такі певні наукові неоднозначності. І перед тим, як про це розповісти подетальніше, прошу підписатися на мій YouTube канал та канал в Телеграмі, де я публікую анонси стрімів та спілкуюся зі своєю аудиторією. Ще хочу подякувати всім моїм спонсорам, що підтримують мій канал. Ви допомагаєте каналу рухатись далі. Тому, якщо ви теж хочете приєднатися або підтримати мій канал, всі посилання в описі під цим відео. Але не забуваємо підтримувати ЗСУ. Що таке взагалі крижаний гігант? Крижаний гігант – це окремий клас планет або екзопланет, які складаються в основному з високотемпературних модифікацій льоду та скальних порід. В сонячній системі відомі два крижаних гіганти – це Уран та Нептун. Основні характеристики крижаних гігантів включають: перше – це холодні атмосфери. Наднизька температура атмосфери Нептуна змушує метан переходити у твердий стан, утворюючи крижані частинки. Метан, який присутній у шарах атмосфери, має властивість поглинати видиме світло в деяких частинах спектру, зокрема в області червоного і жовтого світла. Однак метан не поглинає синє світло в такій же мірі, тому синє світло розширюється в усіх напрямах, і ми сприймаємо Нептун як планету синього кольору. Саме таким чином метан в атмосфері Нептуна грає ключову роль у наданні планеті синього кольору. Друга характеристика – це льодові компоненти.
У складі Нептуна лід присутній як у вигляді кристалів в атмосфері, так і у внутрішніх шарах. В мантії та ядрі Нептуна знаходиться найбільша кількість льоду. Проте це не той самий лід, який ви додаєте собі в стаканчик, від якого ви жмякаєтесь на землю взимку, чи з якого складаються креветки в магазині. Всередині Нептуна водяна пара, метан та аміак під тиском до 7 тисяч бар та температурою до 5,5 тисяч градусів Цельсія стискаються та перетворюються у тверді тіла, агрегатний стан яких і є лід. Тому, коли йде мова про лід на Нептуні, мається на увазі не звичайний лід, а газ, який перебуває у твердому стані. А якщо ви почали фантазувати про класні ковзанки на Нептуні, то знайте, якщо звичайний земний тиск дорівнює 1 бару, то на ковзанці Нептуна вас розмаже в 7 тисяч разів потужніше, ніж на Землі, і до того ви ще згорите. І третя характеристика – це великий об'єм і гравітація. Як ми бачимо, який не який, а Нептун все ж таки гігант з масивною атмосферою і неслабкою гравітацією. Розібравши всі ці фактори, ми тепер можемо зрозуміти, що Нептун є саме крижаним гігантом, а ще те, що крига може бути дуже гарячою. Крім суворого температурного режиму, у Нептуна є ще одна визначна характеристика – це його погода. Зараз на нашому екрані кадри урагану Ірма, швидкість вітру якого становить 79 метрів на секунду. І як ми бачимо, протистояти цьому вітру дуже складно. Але для Нептуна це не вітер, а штиль. Бо вітри на Нептуні мають найбільшу швидкість в сонячній системі, що розганяються до 600 метрів на секунду. Такий вітер розносить аміачні хмари у різні напрями і крім цього утворює величезні урагани, які називаються великими темними плямами, що досягають діаметра у кілька тисяч кілометрів. Всі знають такий вигляд Нептуна, а саме Нептун з великою темною плямою. Ця темна пляма – це ураган розміром близько 13 тисяч кілометрів у довжину і 6 тисяч кілометрів у ширину, який був виявлений апаратом Voyager 2. І хоч ця пляма літала що скажена по всій поверхні планети, Voyager все ж таки встиг її засняти. На відміну від червоної плями Юпітера, пляма Нептуна – це циклічне явище, бо вона утворюється і існує кілька років, а потім просто зникає. Наприклад, через 7 років після прольоту Voyager вчені навели на Нептун телескоп Хаббла і виявили, що пляма вже зникла. А в 2018 році велика пляма була виявлена знову. Вчені вважають, що велика темна пляма на Нептуні є результатом взаємодії атмосферних процесів з магнітним полем планети. Магнітне поле планети може сприяти утворенню циклонів в атмосфері, а циклони можуть призвести до зниження температури в атмосфері, що в свою чергу може призвести до утворення темних плям. Темний колір таких ураганів пояснюється тим, що повітря в атмосфері конденсується внаслідок зниження температури, тому ці ділянки є темнішими на фоні світлої атмосфери. Також у верхніх шарах атмосфери випадають опади кристалічного метану або аміаку у вигляді дощу, снігу або мокрого снігу. Опади на Нептуні йдуть дуже повільно, оскільки тиск в атмосфері дуже низький, тому більшість опадів падають зі швидкістю лише кілька сантиметрів на годину. Проте я б не радив потрапити під такі дощі, бо температура опадів коливається мінус 195 до мінус 230 градусів Цельсія. Хоча, якщо ваша мрія стати сніговиком, то на Нептун вам самий раз. Причиною бурхливої погоди на Нептуні є А ось насправді ніхто не знає, чому на Нептуні настільки сильно буянять вітри. Бо вітри, як і вся погода на будь-якій планеті, утворюються в результаті взаємодії з сонячним випромінюванням, яке нагріває атмосферу з поверхнею, що призводить до руху повітря і розповсюджує тепло по планеті. Наприклад, на Юпітері сонце є основним джерелом енергії для погоди, бо сонце разом з надрами планети підігріває атмосферу, і це спричиняє таку бурхливу погоду. Нептун майже не отримує енергію від сонця, але якогось біса випромінює в 2,5 рази більше енергії, ніж отримує. Тому можлива причина погоди на Нептуні є його самостійний підігрів із середини разом з магнітним полем. Магнітне поле Нептуна є однією з цікавих характеристик цієї планети, бо воно зміщене відносно центра планети і нахилено під кутом близько 47 градусів від його осі обертання. Ймовірно, ядро планети з криги та металічних сполук утворюють металічну іонізовану суміш, яка може створити магнітне поле через динамо-процеси. І так навіть у Нептуна є полярне сяйво, хоча воно в рази слабше за земне. Як не дивно, у Нептуна є кільця, але щоб помітити ці кільця, треба постаратися, бо на відміну від Сатурна, кільця Нептуна в основному це лише скупчення пилу, хоча інколи трапляються частки по кілька метрів. Кільця Нептуна були відкриті в 1984 році під час затемнення зірки однієї з часток кільця. Спочатку було виявлено лише три кільця, але з тих пір було виявлено ще два, і врешті-решт зараз відомо про 5 кілець Нептуна, які, скоріш за все, утворилися в результаті зіткнень комет, астероїдів та супутників Нептуна. Але ці кільця настільки тонкі та дрібні, що хоч очі повиривай, бо видно лише два кільця. Кільця Нептуна є найслабшими з усіх кілець в сонячній системі. Вони навіть не повністю замкнуті і мають отвори з проміжками, тому сміливо можна казати, що ці кільця як якась хуєта з Аліекспресу. Ось очікування, а ось реальність. Зі супутниками Нептуна справи трохи кепські, бо станом на 2023 рік Нептун всього має 14 відомих супутників, і майже всі супутники – це астероїди. Тому про це окреме відео можна не робити, тому що історія з супутниками Нептуна буде дуже коротка. Супутники Нептуна згруповані за розміром та орбітою, і до першої малої групи супутників належать. Ох, зараз будуть такі чудові назви, що я навіть не знаю, де у кого який правильний наголос. Поїхали. Наяда, Таласа, Деспіна, Галатея, Лариса, Протей, Ганімеда, Псамафа, Сао, Лаомедея, Несо та Гіпокамф. Так, я не помилився, остання назва супутника дійсно має назву як ділянка наших мізків. Всі малі супутники в основному складаються з водяного льоду з домішками каменів і металів. Проте серед них є декілька цікавих супутників, наприклад, Галатея, яка обертається навколо планети в такій же площині, що і кільця. Тому, можливо, Галатея – це аналог супутника Пастуха, як у кільцях Сатурна. А Протей – це найбільший супутник Нептуна, який не має сферичної форми. І для порівняння Протей вже більший за Мімас, який в той час вже має сферичну форму.
До групи великих супутників відноситься Нереїда, діаметр якої 340 км. Цей супутник має форму, схоже щось між яйцем та вдалою бульбою. Крім кривої форми, Нереїда має і криву витягнуту орбіту з нахилом 47 градусів. Причину того, чому у Нереїди така прибацана орбіта, вчені точно сказати не можуть. Існує лише кілька можливих пояснень. Або Нереїду Нептун захопив з поясу Койпера, або Нереїда утворилася в результаті зіткнень двох або більше тіл. Другий якраз пояснює криву форму супутника. А ще великий нахил орбіти призводить до того, що гравітація Нептуна діє на Нереїду з різною силою в залежності від її положення на орбіті, що якраз теж деформує Нереїду. І останній на сьогодні найбільший супутник Нептуна, який єдиний має сферичну форму, це його величність Тритон, який має діаметр близько 2700 км. І про цей супутник я вже розкажу у наступному відео. Тому далі буде.